Відкочується назад. Бачимо, від власних воріт розпочинають виходити через середній пас, але тут підбирання в центрі. Бачимо за Nothern Athletic простріл, непоганий, до речі, один удар, бачимо і 1-0 у нас рахунок, друзі, відкрито. Nothern Athletic виходить вперед, відкочується назад. Бачимо, від власних воріт розпочинають виходити через середній пас, але тут підбирання в центрі. Бачимо за Northern. І бачимо, якщо взяти турнірне становище двох колективів, то СМУ контролювати м'яч, але саме головне його не втрачати. Довга передача вперед в боротьбу. Чи наскільки ця передача дійсно потрібна була, зараз покаже тільки час. Ще один удар в ствір воріт, добивання і 2-0. 2-0 подвоїть рахунок. У нас удар по воротах відбувається. Те, що я говорив, дійсно таки СМУ все чітко читають і поки що в цій ситуації відбивають свою атаку, але ненадовго. Передача. Досить вектор розвитку атаки, так, там вільна зона є, можна її використовувати. Nothern Athletic зміщення в центр, удар по воротах, голкіпер м'яч забирає, здавалося, але тільки з другої спроби. Відзначати навіть когось СМУ, мабуть, я відзначу все-таки 11-го номера. І момент міг бути, але грають. Коваленко. Коваленко, діагональ виконує праворуч, непогана діагональ, до речі. Удар по воротах відбувається перед собою.
Саме нападник СМУ і не зміг все-таки пробити по воротах. Там захисник перший вдалося вибити м'яч. Бачимо, що Nothern Athletic м'яч контролює. Втрата м'яча ближче до центру, бачимо там фол. І це може навіть бути жовта карточка. Так, саме арбітр показує гірчичник для команди біля м'яча.
І я думаю, що буде прямий удар по воротах. Вже одного разу Гуті пробивав, удар по воротах відбувається, але м'яч пролітає вище воріт. Бачимо, моторний гравець, при цьому загострює удар по воротах, і бачимо, в площину влучає все-таки. І давайте дивитися, за кутовим від СМУ передача, удар відбувається, але голкіпер
А.
опиняється. Хромієв Олександр.
Я бачу, просто я не знаю, як це зробити, щас буду дивитися.
І Гуті намагався обіграти опонента. Гуті простріл виконує, можна пробивати, удар і СМУ забиває. Відзначається. І таким чином рахунок, друзі, 1-1.
А.
Опиняється Хромієв Олександр.
Я бачу, просто я не знаю, як це зробити, щас буду дивитися.
І Гуті намагався. Включать. І втрата м'яча в простій ситуації. Це може бути навіть вилучення. Ні, жовта карточка все-таки. Так, жовта карточка арбітр показує, тому що там якби без фола зупиняв Атлетік. Удар вкрай невдалий. І удар вище воріт. М'яч прилітає. Боротьба і удар. І 2-1. Nothern Athletic вдруге забив. Удар, голкіпер рятує власний колектив. М'яч навряд чи буде удар, але все можливо. Можливо і прямим ударом. Ні, подача все-таки відбувається. Сомбур, голкіпер м'яч до рук забирає. І дуже швидко розпочинає розвиток своєї атаки. Передача вперед, Гуті намагається зачепитися за м'яч. І при цьому бачимо, там суперник порушує правила.
І довга передача вперед до штрафного майданчика. Голкіпер кулаками грає, м'яч відбиває. І зараз Nothern Athletic може вибігти в швидку атаку через правий фланг. Передача вперед на бігання, чудова передача. І що там Сумбур? І гол забиває зараз Nothern Athletic. І таким чином подвоює рахунок. І довга передача вперед до штрафного майданчика. Голкіпер кулаками грає, м'яч відбиває. І зараз Nothern Athletic може вибігти в швидку атаку через правий фланг. Передача вперед на... Знайшли момент, забили один гол, потім інший. І бачимо, момент може виникнути, але голкіпера не зміг обіграти. Голкіпер обігрувати. Як одна команда, так і інші. Удар здалеку, це все читається. Простріл, голкіпер з першої спроби м'яч забирає. Падіння. Арбітер мовчить. І що? Nothern Athletic знову в атаці. Удар по воротах. Вище воріт м'яч прилітає. Саме в тій зоні здебільшого б'ються за м'яч. Навіть не вдалося м'яч підняти. І чудова зараз атака. Nothern Athletic може пройти. Удар по воротах і гол влітає. Який гол зараз влітає в ворота? Саме в тій зоні здебільшого б'ються за м'яч. Навіть не вдалося м'яч підняти. Бачимо СМУ зараз в атаці. Чудова передача на Гуті. Гуті може і пробивати. Гуті не влучає з воріт. Бур і знову Nothern Athletic на підхопленні грає непогано на лівому фланзі. Простріл, голкіпер з другої спроби м'яч бере. Возний Дмитро в захисті максимально намагається не давати супернику нічого зробити. І арбітр порушення фіксує. Зараз може бути навіть жовта карточка за фол.
Розіграну атаку бачимо. Видається цей поєдинок і ще менше це залишиться. Nothern Athletic зараз атакує, провали і забивати потрібно удар, але арбітр фіксує положення за гру. Кральов намагався на партнера віддати передачу, але не точно це робить. Удари і забиває. Кральов намагався на партнера віддати передачу, але не точно це робить. Забиває Nothern Athletic іще один м'яч. І на цьому лунає фінальний свисток, який сигналізує нам про те, що